Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги наступне відео з оглядом посилки з аукціону Віоліті. Зараз разом з вами подивимося, що я тут придбав. Цікавого, не цікавого. Зараз разом з вами подивимось. От. Чесно, зробив там ставку на торгах, думав, що не виграю. Поставив свій мінімум, виграв. Значить, книжка. Тут, скажу зразу, книжка. Ось тут така ось стара Біблія. Стара Біблія, наскільки стара, щас ми подивимося. Здається, там в описі було написано, що там не видно, да? От, якісь пописано, ну. А, от ось. Нема першої сторінки і не видно, якого вона року. От, ну я думаю, що не сильно стара, бо книжка така. Евангелие от Луки на старослов'янському написано. І, бачите, Вразумить народу його сінія від прощення гріху. Чесно, ну, в принципі, такий стан на фотки був хужий. В реалії стан кращий. Не знаю, чи це у нас сучасна репліка, чи рік, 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 не знаю. Немає. От Іоанна, от Іоанна, от Іоанна. Тут не повний, не повний. От Луки. От Луки. Марка. Матвея. Угу. Тут не повний. Не повний, не повний. Не повний. Шкода, що нема року. Як його вичислити, чесно говоря, не знаю. Видно, що тут ще так хтось писав, пробував писати пером. Ну, така ось старенька Біблія. От.
Ценник є п'ятдесят коп. Якого року, на жаль, на жаль, Святое Евангелие. На жаль, не знаю. Ну, буде, як говориться, в мене колекція, можливо, навіть попробую її почитати. Ось. Ну, ну, ось така ось цікава, цікава посилка. От, в описі до відео буде посилання, за скільки придбав. Я думаю, що це недорого. Шкода, звісно, що не видно якого року, ну, ось така ось посилка. Ага. Тут пос... Ага, ага, хлопці. Хлопці, в чому прикол? З цієї сторони старослов'янський, з цієї сторони вже більш такі. Поняли? Угу. Угу, поняли? Много и другие блага. А народ получає. Ага. Ух ти. Цікаво. Цікаво. Ну що ж, на цьому наше відео з оглядом завершуємо. Так що рекомендую сайт Віоліті. Заходьте, користуйтеся, купуйте. Всім дякую за увагу та до побачення.